Друзі, якщо у вас немає можливості читати новелу Юрія Яновського «Дитинство», дивіться це відео. Це спогади про дитинство в селі хлопчика Данилка. Новела входить у роман «Вершники». Там всього 8 новел. «Дитинство» – друга з них. Написав новелу Яновський у 1935 році. Отже, автор пише, де знаходиться Перекопська рівнина, на південь від Каховки, біля Перекопа, звідки вже видно і Крим. Це гола рівнина без ріки, без дерев, лише десь є хутори і села. Сонце палить нещадно. Тому першим спогадом дитинства Данилка був безкрайній степ. Іноді він залишить молодшу сестру Вустю, за якою мусив доглядати, і йде кудись у степ. Там відчувався запах трави, квітів, навіть сонце пахло. Якось підійде до батька п'яниці, який пас панських овець, так батько дасть хліба, цибулини і сіллю посипле. Смакота. У степу росте багато того, що можна їсти, але треба знати, щоб не з'їсти чогось отруйного. А ще неймовірне відчуття, коли лягаєш на землю і бачиш перед собою тільки синє небо. Водночас можна побачити і жайворонка, і орла, і чорногуза, ящерку, диких бджіл, ховраха, цвіркунів. А там за краєм степу, напевно, є прірва, де лежать згаслі сонця. Їх там має бути дуже багато. Друг Данилка, малий чабанець, ввечері вертається додому степом, і потім вони вже йдуть разом. А вдома мати відлупцює за те, що лишив без нагляду сестричку, і піде Данилко жалітись до свого прадіда Данила. Прадід був мудрим, всі народні звичаї знав. Перший грім навесні – це свято в селі. Дівчата вмиваються з криниці, щоб бути красивими, а хлопці намагаються хату підняти, щоб бути сильними. І обов'язково після першого грому треба вечеряти на дворі, а не в хаті.
Коли день рівняється ночі, потрібно принести вчительці в школу 40 бубликів. Мати робила Данилці їстівного жайворонка з ячного тіста, бо пшеничного борошна не було. Проте жайворонок був таким гарним, що в школі його можна було обміняти на 5 пшеничних бубликів і принести їх додому, щоб усіх пригостити. А ще Данилко знав одну молитву, якої його прадід навчив. «Дай мені, Боже, картоплі, киселю й розум добрий». Коли хтось помирав, Данилко знаходив чому радіти. На поминках можна було пирогів наїстись досхочу, поки баби голосно плакали. На Великдень про батька можна було забути. Бухав в кожній хаті, де наливали. Мати плакала, бо прикро їй. Цілий тиждень вона до цього трудилась, печі в селі розмальовувала, а тут таке п'яне опудало. Соромно їй. Саме Данилко ввечері вів п'яного батька додому. Інші діти дражнили Данилка через батька. Так хлопцю постійно доводилось битись з ними, щоб постояти за честь сім'ї. Любив Данилко подорожувати з прадідом. Як підуть кудись, то вже надовго. І плавали десь далеко, і в морі купались разом. Ось так дід і помер на очах Данилка. Вони в степу збирали різні трави, корінці, квіти. Нахилився дід до однієї і впав мертвим. Озирнувся навколо Данилко і вперше відчув себе самотнім. Ось така історія, друзі.